І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні черговий випуск і чергові кросівочки. І вирішив вам зняти кросівочки від марки Hoka. Кросівочки незвичайні, кросівочки, сандаліки. Називається Hopara 2. Кінець літа вирішив замовити, може вам потрібно будуть сандаліки, кросівочки. Ну що, поїхали? І так, друзі, бути Hoka. Моделька Hopara 2, розмір 11, 45,5 європейський, зроблені у В'єтнамі. І так, що зустрічає нас в коробочці? Коробочка і самі бутики. Давайте достанемо один і буду вам про нього розказувати. Значить, бутики у нас повністю зі сітки. Сітка ця досить гарно просвічується. Це сітка фірми CorDura. CorDura Advanced Fabric. Тобто досить якісний матеріал, який у вас так просто не порветься. Зверху нас зустрічає такий тряпчаний язичок, він весь в дирочках. Ці бути предназначені для ходіння десь в горах. Захотіли зайти собі в воду, зайшли собі в воду. Водичка собі тут повитікала з обох сторін і все чотенько. Язичок у нас досить великий, в формі носочка. Як я вже казав, він в дирочках весь. Він не пришитий до сітки. Зверху нас зустрічає значочок Hoka, така різиночка, щоб ми ховали нашу шнурівочку сюди, щоб вона у нас не болталася. А шнурівочка у нас звичайна затяжка, досить така вона туга. Не буде у вас вона розшнуровуватись без причини. На шнурівочки маємо таку прорізинену кінцівку. Шнурівка досить якісна, в колір бутів, ну, досить така, знаєте, міцна, туга. Зверху нас зустрічає такий принт прорізинений над язичком в формі такої ялиночки. І маємо такий носочок. Носочок у нас тут прорізинений, досить така жорстка резина. І на цій резині маємо значочок Hoka. Цей носочок переливається з самої підошви і наверх. Досить прикольно. Значить, як я вже казав, сітка у нас CorDura, Quick Dry, тобто Вода буде витікати з усіх щелей. Бачите, як вони просвічуються? Чик. Досить гарні на літо, на теплу осінь, на теплу весну. Навіть так поганяти собі по хаті теж прикол. Значить, надпис маємо Hoka. Ця штучка у нас така досить жорсткіша трошечки, як в сандаліках, знаєте, для п'яточки. Ззаді у нас назва моделі Hopara 2. І тут на ліпучечки собі. Можете навіть тут не розшнуровувати, собі тут зняли, зашнурували, вділи і пішли. Також тут маємо такий самий матеріал, як язичок, весь в дирочках, щоб у вас, не дай Бог, вода не залишилася. Маємо такий причіп, щоб взувати наш кросівочок. Всередині у нас немає устілки, замість устілки така soft-touch резина, досить приємна і досить м'ягенька всередині. Що там ще всередині? Більше ні хз немає. Далі. Маємо значочок також тут у нас Hoka. Тут маємо значочок Hoka, CorDura, Quick Drive. І що, переходимо до підошви. Підошва у нас звичайна Ева, досить вона така жорстка, не скажу, що дуже м'ягенька, досить жорстка. І сама підошва має технологію Meta Rider. Да, Meta Rider. Meta Rider – технологія, яка дозволяє нам легше ступати, легше ходити, легше бігати. Тобто трошки підвищена п'ятка і трошки спущений носочок, щоб получалося, що вони нас ведуть вперед. І сам протектор. Протектор досить гарно виконаний. Hoka One One. Протектор називається Wiz. Досить він жорсткий і досить грубий. По ізносостойкості не можу сказати, але думаю, буде вам служити довго. Ну, як мінімум рік. І що, друзі, такий огляд у нас вийшов на природі Hoka Hopara 2. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за лайки, за відгуки. Пишіть, не встидайтесь. І що, друзі, показую, як вони виглядають на ножки.